Новий фундамент, дає унікальні можливості, готовий допомогти вам завершити повну зміну у ваших фінансах. Бог має для вас план, щоб ви були благословенними, щоб ви були благословенням. І прийшов час ваших днів процвітання. Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість та любов Небесного Отця іншим. Продовжуйте приймати істину Слово Боже з цього насиченого семінару на тему процвітання. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднайтесь до Глорії Коупленд та її особливого гостя пастора Джорджа Пірсонса на четвертий день їхнього дослідження про перехід багатства. Отримайте пізнання і розуміння Божих планів щодо процвітання і його церкви.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Ми говоримо на тему процвітання. Ми тут віримо в процвітання. З нами знову пастор Джордж. Який сьогодні день, Джордже?
Сьогодні дев'яносто четвертий день.
дев'яносто четвертий день. Він у цьому циклі наближається до ста днів. Можливо, він проведе ще сто днів, але у цій серії передач це дев'яносто четвертий день процвітання. Це було дивовижне вчення, Джордже.
Чудова тема.
Хто би міг подумати, що стільки всього можна сказати щодо процвітання?
Багато років тому, коли я вперше подорожував з Кеннетом, я почув, як на одному із зібрань брат Кеннет сказав зі сцени: одним з обов'язків та покликань цього служіння є навчити законам, які керують надприродним достатком та примноженням.
Так.
Я цього ніколи не забуду. І насправді ті сто днів, до яких ми наближаємось, це виконання тієї заповіді, яку дав нам Бог, що ми повинні навчати тіло Христа, як процвітати.
Амінь.
Нас критикували, нас виганяли,
Так. Виганяли, критикували.
говорили жахливі речі.
Але нас було неможливо зупинити.
Люди, з якими я розмовляв, всі, з ким я говорив про сповнення їхніх потреб, про забезпечення, вони не сперечалися з цим. Їхні рахунки оплачувались, вони звільнялись від боргів, і їм не здавалося це чимось неправильним.
Ні, ні, ні. Кажу вам, коли ми це почули, це була найкраща новина, яку ми коли-небудь чули.
Знання про це приносить свободу.
Амінь.
Знання про це приносить свободу. Цього тижня ми говорили про надприродний перехід багатства.
Мені це подобається.
Під час дослідження ми почали говорити про значення фінансової інверсії. Ми читали кілька різних джерел. І, звичайно, передусім ми дивилися у Слово Боже. І у нас було слово від Господа, яке ми отримали від брата Кеннета і Чарльза Кепса.
Так.
Пізніше у цьому дослідженні ми поговоримо про те, що сказав з цього приводу пастор Білл Вінстон. Я слухав, що ви навчали про перехід багатства. Зібрав всю інформацію, систематизував її так, щоб ми могли це разом досліджувати. Ми знаходимося в кінці останніх часів. І перехід багатства – це ознака приходу Ісуса.
Так. Це має статись зараз.
І це має статися зараз, щоб ми виконали все, що ми повинні виконати.
Так.
Це слово від Господа, я лише нагадаю вам його, яке брат Кеннет сказав у дві тисячі дванадцятому році.
Як говорять по телебаченню, якщо ви цього не маєте, замовте це. Так.
Покличте це, замовте. Візьміть свої права.
Так. Амінь.
Під помазанням Духа Святого брат Коупленд сказав на зібранні в Бренсоні дві тисячі дванадцятому році: наймасштабніший, найзначніший перехід багатства, майна, товарів і людей з рук диявола в руки людей Божих, які готові прийняти.
The largest, most significant transfer of property, goods, wealth, and people from the hands of the devil into the hands of God's people that are prepared to receive it. And that's what we're doing.
Добре?
We're getting prepared to receive this.
І ми це робимо, ми готуємося це прийняти.
He said, I'm telling you, the biggest transfer of prosperity, or property rather, in the history of mankind has begun.
І він сказав, кажу вам, почався найбільший перехід майна в історії людства. І він підходить до фінальної стадії.
And it has moved over into its final stage.
Перехід багатства.
And he said, your time has come, your hour has come, so rise and do those things by faith that you know to do, and all that belongs to heaven will come into your hands for your joy.
І він сказав в дві тисячі дванадцятому році, це було на конференції в Бренсоні, ваш час прийшов, ваш час настав, тому підводьтеся і робіть вірою те, що, як ви знаєте, потрібно
So we're believing for that, and
Слава Богу.
робити, і все, що належить небесам, прийде у ваші руки для вашої радості.
we're receiving it. And you know, Gloria, all of the notes that we are teaching from on this broadcast, they're available to you.
Ми віримо про це і ми приймаємо це. І знаєте, Глорія, ці конспекти, за якими
Just go to K C N dot org,
Слава Богу.
ми навчаємо на цих передачах, досяжні на нашому англомовному сайті.
picture of Gloria and myself, click onto that, and you can go to all of these notes, download them, follow them.
Зайдіть в розділ Pastor's Notes, і там ви їх знайдете.
You can follow us.
Ви можете скачати їх.
Проповідуйте за ними, навчайте за ними, діліться ними.
You know, we have pastors across the country that are using these notes,
Пастора по всій країні використовують ці записи,
Слава Богу.
teaching them in their churches.
навчають по них у своїх церквах.
One pastor is you having their children in their, their children's ministry teach them to the children
Один пастор навчає за ними у своєму дитячому служінні, оскільки він хоче,
Це чудово?
because they want their children to know these
щоб їхні діти знали ці принципи
Так.
principles of prosperity.
процвітання.
Подумай, якби ти знав це з дитинства.
Well, you
Якби все було
Що ж,
know, we have these babies
інакше.
але у нас зараз є малюки.
now, babies,
Так.
Наші онуки та правнуки
grandbabies, great-grandbabies that are coming up
Так.
підростають навколо нас, і ми цілеспрямовано вкладаємо в них Слово Боже,
around us, and we are purposely putting the Word of God on the inside of them so that they're
Слава Богу, амінь.
щоб вони ходили у силі Слова Божого.
walking in the strength and the power of the Word of God.
Що це? Це ходження у волі Божій.
That is, it's walking in God's
Так, це ходження
Це воля Божа, щоб ми
will.
у Божій досконалій
A good
процвітали.
волі.
man leaves an inheritance to his children's children.
Добра людина залишає спадок і онукам.
Амінь.
And that's what we're called to do.
Ось до чого ми покликані.
And that's what I'm
Слава Богу.
Ось що від мене
pressing on to.
Амінь, я згодна.
вимагається.
Now, what we've been doing in this study through this week and next week, we're talking about a word from the Lord that was given to Charles Capps on February first, nineteen seventy-eight.
Саме це ми робимо під час цього дослідження, цього та наступного тижня. Ми говоримо про Слово від Господа, яке було дане через Чарльза Кепса першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
And we are seeing step by step the plan that God has to transfer wealth into your household.
Ми крок за кроком розглядаємо той план, який є у Бога, про перехід багатства до вашого дому.
Now, Gloria, we'll get into this next week, but I've been doing some study on some things that Bill Winston has talked about concerning wealth transfer.
Ми поговоримо про це наступного тижня, але я провів дослідження щодо деяких речей, про які говорив Білл Вінстон стосовно переходу багатства.
And he talked about wealth transfer being a sign of the end times.
Він говорив, що перехід багатства – це ознака останніх днів.
And he also said there is a time coming when we will see finances transferred into our accounts supernaturally.
І він також сказав, що наближається час, коли ми побачимо, як фінанси переходять на наші рахунки надприродно.
Я готова до цього.
Я також готовий до цього.
I'm ready for it too. I know that we're all ready
Я приймаю це.
Я знаю, що ми всі готові до цього.
for that. And you'll look, you'll look at your bank account.
Це добре. Я не чула це слово, мені це
Подивіться на свій банківський рахунок.
I mean, we're in the times of the
подобається.
Ми живемо в часи надприродного.
supernatural. We're walking in the times of the supernatural.
Ми діємо у часи надприродного.
Збільшується, він збільшується.
And we'll look at our bank account one day and go, where did that come from?
Одного разу ми подивимось на свій банківський рахунок і скажемо, звідки все це взялось?
Алілуя.
And then you'll know immediately who the source is of all of that
І тоді ви одразу будете знати, хто джерело
Хто
supernatural.
всього, що так надприродно до вас прийшло.
збільшує посіяне насіння.
Right. So this word from Charles,
Алілуя.
Отже, слово Господнє від Чарльза, і ми повністю прочитали його в понеділок, але ми беремо його частинами та уривками і розбираємо протягом тижня.
we read it in its uh, totality on Monday, but then we're taking bits and pieces of it and walking through it this week. Now listen to what it says.
І послухайте, що сказано.
Financial inversion shall increase in these days.
Фінансова інверсія збільшиться у ці дні.
For you see, it is my desire to move in the realm of your financial prosperity.
Бо ви бачите моє бажання діяти у сфері вашого фінансового процвітання.
It's God's desire, Gloria, for, for God to move.
Це Боже бажання, Глорія, щоб Бог діяв.
Це воля Божа.
But release me, saith the Lord, release me that I may come in your behalf and move on your behalf.
Але вивільніть мене. Дайте мені можливість, говорить Господь, вивільніть мене, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь.
Well, we've been taught, I've been taught, that you release your faith
Нас навчали, мене навчали, що ви
Так.
That's how we release our faith.
вивільняєте свою віру за допомогою своїх слів.
Це вивільняє Бога.
And so God is saying, release me.
Слова – ось як ми вивільняємо нашу віру.
So here's what I've been doing. I've just been saying to myself, and Terry and I have been talking to each other about that.
І Бог говорить, вивільніть.
We believe we receive supernatural wealth transfer.
Вивільніть свою віру, саме цим я займаюся. Я говорю собі, ми старі говоримо це одне одному.
Амінь.
Ми віримо, що отримуємо надприродний
Мені це подобається.
For yes, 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 there shall be in this hour financial distress here and there.
перехід багатства. Оскільки так, в цей час то тут, то там будуть фінансові біди.
The economy shall go up or go down.
Економіка буде підніматись або падати.
But those that learn to walk in the Word, they shall see the prosperity of the Word come forth in this hour in a way that has not been seen
Але ті, хто навчився ходити в Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого виявиться в цей час так, як ще ніколи раніше вони не бачили.
Слава Богу.
men in days past.
В Біблії були багаті люди.
Yes, there has been.
Вірно.
There has been.
Наближається фінансова інверсія в системі цього світу.
There is coming a financial inversion in the world system.
Багатство зберігалось у скарбницях нечестивих для цих останніх днів.
It has been held in reservoirs of wicked men for days on end, but the end is nigh.
Амінь.
Those reservoirs shall be tapped and shall be drained into the gospel of Jesus Christ.
Але кінець близько. Ці скарбниці будуть відкриті та спустошені для Євангелія Ісуса Христа.
It shall be done, saith the Lord. And when we talked about the word reservoir, we talked yesterday on the broadcast, it's a place where anything is collected in great amount.
І буде так, говорить Господь. Коли ми вчора на передачі говорили про слово скарбниці, ми дізналися, що це місце,
So the reservoirs
Склад, так вірно.
де щось збирають у великих кількостях.
of the wicked shall be tapped.
Ці скарбниці будуть відкриті та спустошені.
Всі рахунки,
All the storage bins, all the
Всі рахунки, всі
всі
storage
контейнери.
офшорні гроші.
bins. Yeah, exactly.
Так, вірно.
It's being drained into the kingdom of God.
Вони будуть спустошені і перейдуть у Царство Боже.
That's one of the benefits of the believer.
Це одна з переваг
Слава Богу.
It shall be done in the time allotted, and so shall it be that the word of the Lord shall come to pass, that the wealth of the sinner is laid up for the just.
віруючого. Так буде в призначений час, і буде так, що виконається слово Господнє про те, що скарби грішника зберігаються для праведного.
Подивись ще раз на третій рядок.
Yes.
Так.
Там сказано «скарбниці нечестивих».
Mm.
Там нічого не сказано про спустошені скарбниці праведних.
That's right.
Так.
Сказано
That's right.
Так.
нечестивих. Вони
Illegal
Так.
набули їх незаконним шляхом, нечестивим шляхом, за допомогою
means. That's right.
Так.
прокляття, а не благословення. Якщо ваші скарбниці наповнені завдяки
Right.
Вірно.
благословенню, то вони не спустошаться.
And they got theirs uh, by illegally doing it.
Вони наповнили свої скарбниці незаконним способом.
Подумайте про нечестиві гроші, які знаходяться у скарбницях.
Oh, glory.
Глорія, це дуже сильно.
It's astounding.
Про гроші від наркотиків, грішні гроші.
Це приголомшує.
That drug money and that sin money, that is coming in to the gospel of Jesus
Ті гроші від наркотиків і грішні гроші йдуть на
Так, амінь.
Christ.
Євангеліє Ісуса Христа.
Саме про це тут говориться.
You know, we're talking today.
І ми сьогодні поговоримо.
І це близько. Кінець близький.
The end is near. Yes,
Кінець близький, так.
Так.
yes, it is nigh.
Це близько.
Алілуя.
Yesterday we read on the broadcast, we talked about the wealth of the sinner.
Вчора ми на передачі читали і говорили про багатства грішників.
And just a couple of scriptures
І я прочитаю вам декілька вчорашніх місць. В двадцять третьому вірші тринадцятого розділу книги приповістей сказано: «Добрий залишає спадок і онукам, а багатство грішника зберігається для праведного». Праведний інколи перекладається як чесний. Глорія, ми стали праведністю Божою у Христі.
Це церква Господа Ісуса Христа.
Недавно я проводив експеримент у своїй церкві. Оскільки я читав це місце Писання, я сказав людям: скільки тут праведників? І лише кілька чоловік підняли руки.
Here? And I just had a few hands went up, and I went, uh-oh, we've been made righteous.
Я сказав: ми стали праведністю.
Так.
We've been made righteous.
Ми стали праведністю.
Нам не слід цього соромитись.
And we shouldn't be. Then we read yesterday Ecclesiastes two twenty-six.
Вірно. І вчора ми читали двадцять шостий вірш другого розділу книги Еклезіаста.
God gives wisdom, knowledge, and joy to those who please him.
Бог дає мудрість і знання і радість тим, хто йому догоджають або благоволять перед ним.
But if a sinner becomes wealthy, God takes the wealth away and gives it to those who please him.
Знаходять в Господі насолоду.
So it really pays to please God, doesn't it?
І я справді хочу
I want to
Вірно?
догоджати Господу.
please the Lord.
Я також.
I want to please him with all of my heart.
Я хочу догоджати йому.
Саме в цьому благословення.
So let's continue on talking about this wealth of the sinner.
Але давайте продовжимо розмову про багатство грішника.
Today we're talking about the wealth of evil people.
Сьогодні ми поговоримо про багатство нечестивих.
So look at Job chapter twenty-seven.
Подивіться двадцять сьомий розділ книги Йова.
Job chapter twenty-seven, and we'll see what the Bible has to say about the wealth of the sinner and the wealth of evil people coming into the gospel.
Книга Йова, двадцять сьомий розділ, і ми побачимо, що сказано в Біблії про багатство грішника і про багатство нечестивих, яке переходить до Євангелія. Я пам'ятаю, як багато років тому був випадок з власником стадіону для проведення собачих перегонів.
Glory, I remember many years ago, there was the owner of a racetrack, a dog track.
Так.
And at the same time, Brother Roberts was believing God for finances for medical missions overseas.
А в той самий час брат Орал Робертс вірив Богові про фінанси для медичного служіння за кордоном. І той власник стадіону дізнався про це.
And this racetrack owner found out about it. He heard about it.
Він про це почув.
And I don't know what his background was.
Не знаю, яким було його минуле, чи був він духовним в своєму житті.
I don't know, I don't know where he was, uh, spiritually in his life.
Але він сказав, що відчув дуже сильне спонукання дати Оралу Робертсу мільйон триста тисяч доларів для того медичного служіння, оскільки це хороша справа.
But he said that he had a real strong urge to give Oral Roberts a million three hundred thousand dollars towards these medical missions because it's a good work. Now, that was a dog track
Отже, власник стадіону для собачих перегонів дав гроші на Євангеліє.
that gave into the gospel. And I remember at that time, this was back in the eighties, I remember the flack that Oral Roberts caught
Це було ще у вісімдесяті роки. Я пам'ятаю, як суспільство накинулося на Орала Робертса через це.
Так.
about that. Are you gonna take that man's money?
Ви візьмете ці гроші?
Уявляєте? Не сумнівайтесь.
<laughs> Yeah, you, you betcha.
Так, не сумнівайтесь.
Які дурниці.
And, and that man brought, he brought that money to personally give to Oral
Той чоловік привіз ці гроші в Талсу і особисто віддав Оралу Робертсу.
Я забула про це, але згадала, коли ти нагадав.
Roberts. You know what that was? That was wealth transfer.
І знаєте, що то було? То був перехід грошей.
Саме так?
It was wealth transfer. And again, I don't know the background of the man, but I know that, I know that we don't, I mean, churches don't normally have dog tracks where people come in and bet.
То був перехід грошей, і я знову повторюю. Я не знаю минулого того чоловіка, але я знаю, що зазвичай в церквах не організовують собачі перегони, куди приходять люди і роблять
That's not,
Ні, зазвичай
ставки.
that's not what
Ми
ні.
we do. But that money, that was a sign, Gloria.
займаємось іншим, але ті гроші були ознакою, Глорія.
Збирались, вони складались.
It was a sign back in the eighties of this wealth transfer.
Ще у вісімдесяті роки була ознака переходу багатства.
And we just have to take hold of it, stay with it until we see those results come.
І ми повинні вхопитися за це і не відступати від цього, поки не побачимо виявлення результатів.
Амінь. Добре сказано, Джордже.
Job chapter twenty-seven, verses sixteen and Well, let's see, sixteen and seventeen.
двадцять сьомий розділ книги Йова, шістнадцятий вірш. Ні, давайте подивимось шістнадцятий і сімнадцятий вірші.
Let's take a look at that.
Давайте їх прочитаємо.
Um, it's talking about, well, in verse thirteen it says, this is the fate of the wicked man with God.
Там говориться у тринадцятому вірші: «Така доля людини безбожної, і це спадщина насильників, що отримають від Всемогутнього.
That's verse thirteen. So it starts to go down here talking about that, verse thirteen, and this is the, this is the fate or the portion of the wicked man with God, and the heritage of oppressors, which they shall receive of the mighty.
Як розмножаться діти його, то лише для меча, а нащадки його не наситяться хлібом.
If his children be multiplied, it is for the sword, and his offspring shall not be satisfied with bread.
Позосталих по нім моровиця сховає, і вдовиці його не заплачуть».
Those that remain of him shall be buried in death, and his widow shall not weep.
В шістнадцятому вірші сказано: «Якщо накопичить він срібла, немов того пороху,
Verse sixteen says, though he heap up silver as the dust <clears throat> and prepare raiment as the clay, he may prepare it, but the just shall put it on, and the innocent shall divide the silver.
і наготує одежі, як глини, то він наготує, а праведний одягне, а срібло невинний поділить».
Now that is, that is the, the fate
Слава Богу.
Ось це доля людини беззаконної.
of the wicked person.
Саме про це було пророцтво. Це схоже на дірявий мішок.
Bags with holes. Now, Gloria, that prophecy is also from Charles Capps.
Дірявий мішок. Це пророцтво також від Чарльза Кепса, і ми прочитаємо його
We're going to be reading it further on in this study,
Гаразд.
пізніше під час нашого дослідження.
but that's another one that Charles gave about the bags with holes.
Але це ще одне пророцтво, яке дав Чарльз Кепс про діряві мішки.
Так, діряві мішки.
That's exactly what happens where
Саме це відбувається в тому, що
Так.
the wicked is concerned.
стосується нечестивих. І ми хочемо, щоб люди прийшли до пізнання Ісуса.
And we know we want people to come to know Jesus. We want them to
Ми
Так.
know the Word of God.
хочемо, щоб вони пізнали Слово Боже.
But there are just wicked people out there that are just gonna keep on doing wicked things.
Але є нечестиві люди, які будуть продовжувати робити
And those, those widows,
І в результаті вони підуть в
нечестиві речі.
yeah.
пекло.
Так.
Yeah.
Тому краще втратити трохи грошей і покаятись, ніж піти в
Так.
Yes.
Так.
пекло.
That's exactly right. The New Living Translation of this scripture says, evil people may have piles of money and may store away mounds of clothing, but the righteous will wear that clothing and the innocent will divide the money.
Саме так. В новому живому перекладі цього місця писання сказано: нечестиві люди можуть мати гори грошей і можуть накопичувати купи одягу, але праведний буде носити цей одяг, і невинний буде ділити ці гроші.
That's the New Living Translation.
Це новий живий переклад Біблії.
Це новий живий переклад.
Isn't that good?
Добре написано.
They will wear their clothing.
Вони будуть носити їхній одяг і ділити їхні гроші.
They will divide their money.
Я зовсім не пам'ятаю цей вірш. дев'ятнадцятий вірш у тому перекладі.
Так.
Yes, yes, yes.
Так.
Нечестиві лягають спати багатими, але, прокинувшись, виявляють, що все їхнє багатство зникло.
Так.
<laughs> That's a, oh, Gloria.
Це несподіваний неправильний поворот, чи не так?
Глорія. Так.
That's a, that's a suddenly the wrong thing.
Це несподівано неправильний поворот.
Так.
The, uh, the King James says, the rich man shall lie down, but he shall not be gathered.
В одному перекладі сказано: лягає спати багатієм, і таким не прокидається, відкриває очі свої, і він вже не той.
He opens his eyes, and he is not. It's gone.
Все зникло.
It's gone. And, and I think, I believe we're going to be seeing some over, overnight
І я вірю, що ми ще побачимо фінансові перевороти, які стануться за одну ніч.
financial reversals
Гроші
Ми вже деякі бачили.
that are going to be going on.
перейдуть до рук
Так.
And it's going to be, it's going to be transferred into The,
праведних, до рук чесних людей.
До рук праведних.
the hands of the just, the hands of the righteous.
До рук чесних.
Wow, that's some
Um,
Це чудове місце писання.
scripture there.
this uh, quote that I want to read here, this is, this is from you, and it came from this, <laughs> this series that I've been listening to, uh, another one called True Prosperity.
Цю цитату, яку я хочу прочитати, я взяв у вас. І я почув її в серії проповідей, яка називається «Істинне процвітання».
You and Kenneth, you and Kenneth preached a meeting at Creflo's church many years ago, and it was called True Prosperity, and you did, in your two sessions, you titled them Seven Things That Bring Increase.
Ви з братом Кеннетом багато років тому проповідували на зібранні у церкві Крефло Долара. І проповідь називалась «Істинне процвітання». Вона складалася з двох частин, і ви назвали одну «Сім речей, які приносять примноження».
And I so enjoyed listening to that, and I quote you, if I may, from this uh, message that you did.
Так, вірно.
You said, what happens to evil people's money?
І я отримав велике задоволення, слухаючи це.
Whether money is good or bad depends on who has the money.
Я вас процитую, якщо можна. Із вашого
Так.
When the righteous have money, they do good things with it.
послання ви сказали, що відбувається з грошима нечестивих людей. Хороші гроші чи погані залежать від того, у кого ці гроші.
When the wicked have money, they do bad things with it. And those things, those bad things lead to death many times
Коли гроші у праведних, вони роблять з їх
Так,
at
допомогою добрі речі.
вірно.
an early age.
Коли гроші у нечестивих,
Це правда.
You can't look at the rich and wonder how they got their money.
вони роблять з їхньою допомогою погані речі. І ті погані речі
Money acquired by ill-gotten gain is not from God.
ведуть до смерті.
You said,
Дуже часто в молодому віці.
Вони недовговічні.
and it's not permanent. You said you could be part of the mafia and have lots of money, but you probably won't live out the full number of your days.
Так. Ви сказали, ви можете бути членом мафії і мати багато грошей, але, ймовірно, ви не проживете повне число своїх днів.
Вірно, чи не так?
What happens to all the ill-gotten money?
Що відбувається з усіма нечесно набутими грошима?
It goes right into the hands of the just.
Вони йдуть прямо до рук праведних.
І їх багато навколо.
Well, I don't remember saying that, but I sure do like it.
Я не пам'ятаю, що я це говорила, але мені це точно
That's good.
Це дуже добре
подобається.
That's good. And you said, you were talking about also in this message, you were talking about those that the, like the loan sharks and the people that do that, kind, especially where the mafia is concerned.
сказано. І також у тому посланні ви говорили про таких людей, як лихварі та їм подібних, особливо тих, хто має стосунок до мафії, до злочинних угрупувань.
Um, they, they will wake up one day and all of their, their wealth is gone.
Одного ранку вони прокинуться, і їхнього багатства не буде. І ви також сказали, що деякі з них не прокинуться, деякі з них прокинуться у в'язниці,
And you also said some of them don't wake up. Some of them wake up in prison.
Вірно.
And some of them don't wake up at all.
Boy, I was getting with it that day, wasn't
Так, я серйозно розбирала того дня цю
а
You really were.
тему.
деякі з них взагалі не прокинуться.
I? I was
Того дня я не зарікалась.
That was
stuttering that day.
Так,
so strong. And we see,
Wow.
це було дуже сильно.
Gloria, we see people that have done these horrible kinds of things, the Ponzi schemes.
Ми бачимо людей, які зробили жахливі речі, використовували схеми Понці, фінансові піраміди.
There are people in jail right now over the Ponzi schemes where they take
Зараз багато людей сидять у в'язниці за ці схеми.
Так.
other people's money and they use it for their own benefit.
Коли вони брали гроші в людей і використовували їх для свого прибутку.
That is the wealth of the wicked. And the wealth of
Так.
Це і є багатство нечестивих.
the wicked, the wealth of the evil person is being transferred into the kingdom of God and used
Багатство нечестивих, багатство злих людей переноситься у
Так сказано в
in the
Царство Боже,
Біблії.
kingdom of God.
щоб
Так.
Uh, again, let's look at Proverbs chapter twenty-eight.
використовуватись у Царстві Божому. Давайте ще раз подивимося двадцять восьмий розділ приповістей.
Let's look at another example of the wealth of the evil.
Давайте подивимося ще один приклад того, як багатство нечестивих, багатство злих людей переходить до просування Царства Божого та Євангелія Ісуса Христа.
The wealth of evil people coming in to promote the kingdom and the gospel of Jesus Christ.
В двадцять восьмому розділі книги приповістей мені подобається читати восьмий вірш.
In Proverbs chapter twenty-eight, I'd like us to look at verse eight, and I'll read it from the King James translation.
Я прочитаю із традиційного перекладу Біблії.
He that by usury and unjust gain increases his substance, he shall gather it for him that will pity the poor.
Хто множить лихварським відсотком багатство своє, той для того громадить його, хто ласкавий для бідних, хто щедрий для бідних.
А тепер послухайте інший переклад.
Now listen to the N I V translation. You'll see it there on point number one.
Yeah, I see it.
І ви побачите
Так.
The N I V translation, he who increases his wealth by exorbitant interest amasses it for another who will be kind to the poor.
перший пункт. У цьому перекладі сказано: той, хто примножує своє багатство непомірними відсотками, накопичує їх для іншого, який буде добрий для бідних.
That'd be a lot of bucks, wouldn't it?
А це велика сума, чи не так?
The loan sharks who are out there, the people that are involved in ill-gotten gain, the
Лихварі у цьому світі – люди, які беруть участь у
Так.
ones that are overcharging in interest, all of that money is being laid up for those who will be kind and reach out and minister to the poor.
нечесному отриманні грошей, ті, хто призначають занадто високий відсоток, всі ці гроші відкладаються для тих, хто добрий, хто йде і служить бідним.
And one scripture says it will eventually, what does that scripture says it will eventually?
Слава Богу. І в одному місці Писання сказано, що
Eventually
Зрештою,
зрештою
into the hands of the righteous,
перейде до рук
це перейде.
the wealth of the sinner.
праведника. Багатство грішника – це двадцять третій вірш тринадцятого розділу книги Приповістей.
Well, that's the Proverbs thirteen twenty-two Amplified Translation. That wealth will eventually make its way.
В розширеному перекладі багатство зрештою перейде,
Перейде.
It's making its way here right now.
воно вже зараз переходить,
Hey,
Амінь.
воно вже в дорозі.
It's on the way. The check is in the mail.
Чек вже відісланий, він вже в дорозі.
hey,
On its way right now.
this is so
Це слово від Господа, чи не так?
Розширений переклад восьмого вірша двадцять восьмого розділу книги Приповістей.
The Amplified Translation of Proverbs twenty-eight eight, listen to this.
Послухайте.
He who by charging excessive interest and who by unjust efforts to get gain increases his material possession, gathers it for him to spend who is kind and generous to the poor.
Той, хто зніманням надмірних відсотків та нечесними зусиллями примножує своє матеріальне майно, збирає його для того, щоб його витрачала людина добра та щедра до бідних.
Praise That's a lot of money.
Слава Богу. Це велика сума.
І це велика сума, Глорія.
That is a lot of money, Gloria.
Слава Богу.
The wealth of the wicked, the wealth of the sinner, it is laid up for the just, and there is a there's a tapping into it that we do, a draining into the kingdom of God.
Багатство нечестивого, багатство грішника зберігається для праведного. І ми відкриємо його і спустошимо у Царство Боже. Воно вже йде. Воно вже йде.
And it's coming.
Якщо ви вивільните свою віру, якщо ви будете вірити про нього Богові, я вірю.
It's coming. If you'll release your faith, if you'll believe God for it, I am. I'm believing God for it in my church.
Я вірю Богу про це у моїй церкві.
We're believing God for it here at Kenneth Copeland Ministries.
Ми віримо Богу про це отут, в місії Кеннета Коупленда. Це добродійство, яке запропонував нам Бог.
This is a benefit that God has offered us.
For tithers, for sowers, for those
Для тих, хто віддає десятину, хто
Absolutely.
who handle their money righteously.
сіє. Для тих, хто праведно
Yep.
Безумовно.
розпоряджається своїми грішми.
He can't take from somebody who he could, but he won't take from somebody who's unrighteous and give it to another unrighteous.
Він не може забрати їх у того. Він може, але він не забере їх у того, хто
No, that's right.
Так.
праведний, хто дає їх іншому праведному.
So it's who, who handles according to the Word of God, then that person can be, uh, he can be counted on to be a giver.
Хто розпоряджається ними згідно Слова Божого, кого можна вважати тим, хто дає, кого можна вважати людиною, що віддає
He can be counted on a tithe.
Так.
He can be counted on a sower.
десятину, кого можна вважати сіячем.
Так.
He gives the word first place, makes it final authority in his
Він ставить Слово Боже на перше місце. Він
Так.
life, loves people, walks by love, walks by faith.
робить його останньою інстанцією в своєму житті. Він любить людей, ходить в любові, ходить вірою, і все це
And all of these things qualify us to
Так, амінь.
дає нам право бути тими, хто приймає, коли приходить цей перехід.
be the receivers of that transfer that's taking place.
В останні кілька
Yes.
In
хвилин цієї
Чудово.
Proverbs fourteen thirty-one, the last couple of minutes of this broadcast today, Proverbs fourteen thirty-one in the N I V, he who oppresses the poor shows contempt for their maker, but whoever is kind to the needy honors God.
передачі сьогодні ми прочитаємо тридцять перший вірш чотирнадцятого розділу книги Приповістей. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця, а хто милостивий до убогого, той поважає його. А ще у сімнадцятому вірші дев'ятнадцятого розділу книги Приповістей.
Добре.
And then it says in Proverbs nineteen seventeen in the New Living Translation, if you help the poor, you are lending to the Lord,
Хто милостивий до убогого, той позичає для Господа,
Yeah.
Так.
and he will repay you.
і чин його він надолужить йому.
Ви повинні робити те, що він сказав, що буде робити
What he said he would do is provide.
Yes.
Так.
він.
And so in, in essence,
Забезпечувати.
Тоді фактично він вам винен.
Так. Ви позичаєте Господу.
Ви позичаєте Господу, і він поверне.
І Він поверне це.
Чудово, чи не так?
І вже закінчуючи сьогодні, дозвольте мені ще раз процитувати Глорію Коупленд із її серії «Царство Боже. Дні неба на землі». Диск п'ятий, який називається «Ваш небесний рахунок». І ось що сказала Глорія. Подумайте про лихварів, подумайте про наркодилерів та їхній нечесний прибуток, подумайте про мільярди доларів, які Бог принесе в своє царство. Почніть служити бідним, якщо ви хочете брати участь у цьому
Так. Вірно, це вірний шлях. Слава Богу.
переході кінця часів.
Я в це вірю.
Глорія, це блискуче.
Я люблю Слово Боже.
Чудово, хвала Богу.
Слава Богу, ми з Джорджем повернемось.
George has done a marvelous job of research, and we get to take it home.
Джордж провів дивовижну дослідницьку роботу, і нам потрібно забрати це додому.
I'm taking these home myself.
Я беру додому ці конспекти, і ви також повинні їх мати.
So you want to get these. Listen to them when you get them. Play them for your family.
Використовуйте їх, коли будете переглядати знову передачі.
It's, uh, it's study notes, it's D V Ds.
Це конспекти для дослідження. Джордж буде щасливий, якщо ви будете проповідувати з них в своїй церкві, в своїй сім'ї.
George would just be happy if you preached them to your family, to your church. These will, you know, we're, we believe this is from the Lord, and the Lord wants us to have it.
Ми віримо, що це від Господа, і Господь хоче, щоб ви це мали.
So this is our second set of fifty.
Це вже другий комплект з п'ятдесяти передач.
George has done a hundred in all.
В цілому Джордж зробив сто конспектів.
We've done a hundred on the broadcast.
Ми проведемо сто передач.
Glory to God. You can be prosperous, debt-free, financially secure, so that you can be a blessing.
Ви можете бути процвітаючим, вільним від боргів, захищеним у фінансовій сфері, для того, щоб ви могли бути благословенням.
By faith, you allow God's love and provision to transform your life.
Вірою ви дозволяєте Божій любові та забезпеченню змінювати ваше життя.
As you apply these things from the Word of God, you begin to walk in higher and higher ways, more and more prosperity, more and more healing, more and more blessing, more and more peace.
Коли ви будете ходити в тому, що написано в Слові Божому, ви почнете ходити все більш і більш високими шляхами, мати у своєму житті все більше і більше процвітання, більше і більше зцілення, більше і більше благословення, більше і більше миру.
Why? Because we go, we learn how to use our faith. When we do things His way, God's way, we get results.
Чому? Ми знаємо, як використовувати свою віру.
So order your copy today. Uh, volume one or two or both are available.
Діючи його шляхом, Божим шляхом, ми отримуємо результати. Тому ми також пропонуємо вам сьогодні замовити наші матеріали.
Preach them to your church, preach them to your family, to put it in
Вкладайте це в свої очі, у свої вуха, в свої уста. Отче, ми молимось за всіх, хто нас зараз слухає. Ми молимося, докладаємо свою згоду у тому, що це послання про процвітання стане зрозумілим для них, і через їхні очі та вуха проникне у їхнє серце, і буде виходити з їхніх вуст з вірою, щоб змінювати ситуацію у їхньому житті. Ми забороняємо бідності, і ми стоїмо за процвітання.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса. Ми приймаємо наше процвітання. Ви знаєте, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Так ми отримаємо зцілення, і так ми отримаємо процвітання. Тому звертайтесь до Слова Божого щодня, і ви будете процвітати. Зайдіть на наш сайт, і там ви зможете знайти багато інформації. Замовляйте матеріали. Слава Богу! До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Hallelujah. Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on Earth is done and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there. Hallelujah. Hallelujah.